Інформації. Давайте візьмемо квест і поїдемо далі. Орендуємо безкоштовний скутер для новачків і спробуємо пройти кілька етапів квесту. На вході в магазин нас зустрічає продавець. Натиснувши клавішу взаємодії, ми відкриємо меню покупок. У магазині можна придбати різні предмети. Я покажу процес купівлі та активації телефону. Зверніть увагу на інтерфейс, він інтуїтивно зрозумілий та функціональний. Як бачите, нічого складного, прогрес квесту зарахований, і ми з вами розглянемо наш інвентар докладніше. Ми реалізували зручну взаємодію з предметами та можливість їхнього скидання. Особливу увагу ми приділили швидкодії. Інтерфейс працює плавно і без помилок. Звичайно, можна помітити деякі дрібні недоробки, але хочу нагадати, що сервер перебуває на стадії розроблення і фінальна версія буде змінюватися.